Чистий четвер – особливий день Страсного тижня, коли віряни згадують Тайну вечерю та приклад Христового смирення – омивання ніг апостолам. Саме цей жест Спасителя став основою унікального обряду, який щороку відбувається у храмах.
Благословення Господнє на вас та благодаті і людинолюбством, завжди нині повсякчас і на віки віків.
У храмі преподобного Амфілохія Почаївського Православної церкви України в Ужгороді владика Варсонофій здійснив обряд омивання ніг не учням, а тим, хто боронить Україну – нашим захисникам.
Для зображення спасительного смирення учеників Твоїх, ноги пречистими руками Твоїми омив і рушником обтер, зглянься нині на нас, недостойних рабів Твоїх, які наслідують таке Твоє преславне милосердя, і сподоби через доторкання води цієї омитися нам від тілесної скверни і душевної нечистоти, даруй нам невидиме зішестя, Пресвятого Духа укріпи нас.
У тиші храму під звуки молитов цей символічний чин став виявом найвищої пошани, вдячності й любові до тих, хто жертвує собою заради ближніх.
Чи знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене учителем і Господом, і добре кажете, бо я то і є. Отже, якщо я Господь і учитель, умив вам ноги, то і ви повинні вмивати ноги один одному. Бо я дав вам приклад, щоб ви робили так само, як я зробив вам. Істинно, істинно кажу вам, раб не більший за господаря свого, і посланець не більший за того, хто послав його. Якщо це знаєте, блаженні ви, коли виконуєте.
За євангельським прикладом Ісуса Христа цей звичай сьогодні має ще глибший зміст. Це не лише про покору чи смирення, це про єдність, жертовність і справжню християнську любов.
Через омивання ніг нашим захисникам, яким вдячна зараз вся Україна, перед яким ми сьогодні склоняємо свої голови через те, що маємо можливість жити під мирним небом тут, у Закарпатті. Яка б не була у вас злоба десь на когось свого близького, чи рідного, чи знайомого, чи друга, чи недруга, простіть, простіть, і Бог вам дасть більше сторицею.
Віряни кажуть, у такі моменти особливо відчувається сила віри, яка єднає серця, і живий приклад любові, який надихає. Бо справжнє очищення починається не з води, а з серця.
Ми зайшли в період важких днів, коли Син Божий терпить страждання за нас, заради нашого спасіння.
Вчорашній день ознаменував себе як день зради, день, коли Юда продає свого вчителя. Сьогодні ж ми згадуємо велику подію, подію, яка дала можливість нам перебувати з Христом навіть після того, коли Господь вознісся на небо. Сьогодні Христос на таємній вечері започатковує велике таїнство, таїнство Євхаристії. Через це таїнство ми можемо з'єднуватися з Сином Божим.
Попри те, що багато хто вважає Чистий четвер днем прибирання, духовенство наголошує – найважливіше – це внутрішнє очищення, щира сповідь, покаяння і святе причастя. Саме ці таїнства дають справжнє оновлення душі і сили йти за Христом.
Промовивши.